В країнах колишнього Радянського Союзу, як і в Україні, медицина залишається на низькому рівні. Окрім Грузії, їй вдалося провести успішну медичну реформу. Зараз в Грузії лікарі можуть отримувати тисячі доларів. Малозабезпечені можуть лікуватися за рахунок держави в будь-якій приватній лікарні, та ліки дешевше, ніж в Україні. Як Грузії це вдалося і що потрібно Україні, щоб повторити успіх Грузії? По-перше, ми маємо чітко усвідомити, що нічого в нашому житті немає безкоштовного, і держава не бере гроші з повітря, і потім ці гроші витрачає на зарплату лікарям, купує обладнання, ремонтує лікарні і так далі. Гроші беруть з бюджету, який ми наповнюємо своїми податками. По-друге, згідно статті 49 Конституції України, кожен громадянин України має право безкоштовно отримати медичну допомогу. Але вона тільки частково виконується. Можливо, огляд лікарів в Україні безкоштовний, але за аналізи, ліки, операції та послуги стоматолога ми платимо зі своєї кишені. Значить, навіщо ми платимо частину своїх податків державі, коли вона не спроможна забезпечити нас якісною медициною? Ці обов'язки треба передати приватним клінікам і страховим компаніям, а спершу треба приватизувати лікарні, як це і зробили в Грузії. Державні лікарні не життєспроможні, в них завжди буде корупція, в них завжди будуть зарплати нижчі, ніж в приватних, і їх обов'язково після війни потрібно приватизувати. Після приватизації бюджет України звільниться від плати за обслуговування лікарень і гроші з приватизації поповнять бюджет. Наприклад, якщо ми будемо рахувати, що всі 1186 лікарняних установ в Україні мають площу 1110 метрів квадратних, то тільки за продання площі бюджет поповниться на 25 мільярдів гривень. Це самий мінімум, який Україна отримає після приватизації медицини, не враховуючи ще продаж обладнання, ліків, препаратів і так далі. На 2021 рік середня зарплата в Грузії становила 490 доларів. А зазвичай грузини платять за страховку близько 20 доларів щомісяця, тобто 4% від зарплати. Зате пацієнт може протягом року лікуватися на суму до 60 тисяч доларів. При державній медицині лікарю просто немає сенсу працювати краще, ніж інші лікарі, вчитися чомусь новому, бути на роботі більше часу. Він розуміє, якщо я сьогодні буду більше старанно працювати, і якщо завтра я буду виконувати мінімальний план на день, ні його життя, ні його зарплата ніяк не зміниться. Якщо наша медицина буде приватизована, то приватні лікарні будуть самі бігати за крутими лікарями і тим самим підвищувати заробітні плати. Перші роки переходу України з безкоштовної на страхову медицину, звісно, держава повинна буде сплачувати страховку пенсіонерам, людям з інвалідністю та малозабезпеченим. Але після покращення економічної ситуації в країні На мою думку, треба поступово зменшувати державну допомогу. Частину обов'язків держави можуть взяти на себе благодійні організації, а замість того, щоб сплачувати страховку повністю, сплачувала б частково. Після приватизації Міністерство охорони здоров'я можна повністю ліквідувати. Регулюючі відділи приватних лікарень можна перенести у інші міністерства. Після цього видатки держави зменшаться на 10%. І ще перед приватизацією Грузія ліквідувала Державну санітарно-епідеміологічну службу. Її функції передали різним міністерствам, позбавивши Міністерство охорони здоров'я монополії в цій сфері. Україна теж зробила це в 2017-му, але 2019-му відновила санітарно-епідеміологічну службу. Також в Грузії було внесено зміни до закону про лікарські засоби, які були спрямовані на скасування торгових бар'єрів, підвищення конкуренції та розширення можливостей імпорту. Нова політика у фармацевтичній сфері включала три основні цілі: спрощення процедури імпорту лікарських засобів, спрощення бюрократичних процедур для нових гравців у сфері постачання препаратів, ослаблення регуляторного впливу на сегмент роздрібної реалізації, що спрямоване на можливість реалізації певних категорій товарів аптечного кошика у супермаркетах та інших торгових точках. Після цього фармацевтичні компанії почали напряму заходити на ринок Грузії, позбавившись від посередників, які займалися бюрократичними процедурами і продаючи ліки дорожче, ніж офіціали. У 2001 році обсяг фармацевтичного ринку Грузії становив 57 мільйонів доларів, тоді як у 2011 році цей показник досяг 245 мільйонів доларів. Також через збільшення конкуренції в середньому ліки стали дешевше на 25%, а деякі навіть на 60%. Якщо Україна не приватизує лікарні, не зробить дерегуляцію ринку лік, незначно скоротить Міністерство охорони здоров'я, то ми далі будемо платити 1/10 бюджету за відсталу медицину.